Переможниця Холостяк 13 прокоментувала свою перемогу у фіналі. Цей шлях був складним. У п'ятницю, 27 грудня, пройшов довгоочікуваний фінал 13-го сезону романтичного реаліті-шоу побачень «Холостяк», головним героєм якого став ветеран російсько-української війни Олександр Терен Будько. В останньому епізоді проекту громадський діяч зробив доленосний вибір, а бажану каблучку отримала волонтерка з Харкова Інна Бєлінь. Військовий попрощався із тарологинею Анастасією. Переможниця шоу вийшла на зв'язок в Інстаграм та поділилася своїми емоціями. Дівчина зізналася, що завоювати серце холостяка було нелегко. Проте вона рада, що захисник зробив такий вибір. Цей шлях був складним, але твоє серце обрало мене. Дякую кожному, хто підтримував нас у цьому. Всі подробиці згодом, написала волонтерка. Варто зазначити, що для деяких шанувальників шоу вибір не став несподіванкою. У мережі давно ходили чутки про перемогу саме волонтерки Інни. А ви здивувалися чи ні? Тепер будемо чекати фінального шоу, щоб дізнатися.